Ось уже третій рік столиця гумору без знаменитої гуморини. Перше квітня завжди було знаковим як для одеситів, так і для тих, хто приїжджав до нас у гості, щоб доторкнутися та відчути себе частиною великого дійства. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Одеський гумор став популярним ще й завдяки деяким відомим особам, серед яких і пародист, а також незамінний учасник джентльмен-шоу Олег Філімонов, з яким ми й поговорили про гумор під час війни.
Що для мене гумор? Для мене гумор – це то, як розмовляють одесити. Вони ж не шуткують, вони так говорять. Ем, розумієте, я буквально вчора, ні, позавчора е, побачив об'яву на Молдаванці. А я зараз готую прем'єру е, мого квартирника і шукаю щось таке сучасне, зовсім сучасне. Об'ява така, російською мовою. Продается комната в коммунальной квартире. Восемь добрейших соседей. Чудесная кухня на четыре газовых плиты. Туалет в коридоре. Все удобства. И, внимание, не шахедная сторона. Представляєте? Уявляєте собі? Не шахедная сторона. Я тут же взяв це, цю об'яву і включив її до моєї вистави. Квартирник, розумієте, це така, це дуже давнішня ідея. Я намагався це зробити ще багато років тому, але щось увесь час мої хлопці писали якісь такі п'єси, дуже такі смішні і серйозні. І ось ми ставили це. А, а зараз такі часи, коли люди потребують роз, розслаблення, так? Розслабитися і щось таке смішне, можливо, музикальне. А, а я на протязі багат, багатьох років, ще коли був зовсім молодий, <laughs> це було в моєму житті, ось я грав як музикант в ресторанах міста Одеси. Розумієте? І ось я почав вспоминати ті часи, згадувати ті часи. І набралась така програма з одинадцяти пісень усіх часів і народів. Я пою за Челентано, за Деміса Руссоса, Сальвадоре Адамо, Бітлз. І ось це усе лягло в В основу ці, цієї вистави. Я розповідаю про Одесу, про Одесу часів моєї юності. Згадую дуже кумедні про, про Толчок, про сьомий кілометр, про Одеську біржу, про одеських діловарів, про одеських цеховиків, про те, як я, я лабав у ресторанах міста Одеси, отут в Братиславі колись був такий ресторан. Ось. І це всі спогади, вони дуже кумедні, смішні. І пісні. Живий оркестр, живий бек-вокал, дуже, дуже гарні дівчата зі мною працюють. Чемпіони міра со степу, Юра Великий, буде телевізійне таке поздоровлення. Ось, ну, дуже, може бути дуже цікава річ десятого, так що, якщо буде час та натхнення, <laughs> приходьте, будь ласка. В Одесі гумор – це не зовсім гумор. Вони так розмовляють. Ось мій, мій, ну, наш великий одесит Михайло Михайлович Жванецький, з яким я дружив дуже багато років, він говорив: Філімон, нічого не треба вигадувати. Треба відкрити вікно, висунути голову в двір і записувати. <laughs> Це, це така ем, оптимізм одеситів, їх любов до життя, їх ставлення до друзів, до своїх близьких, їхнє відношення до, до життя взагалі. Не треба із всього робити трагедію. Бажання домовитись, не дратися, не дати у пику друг другу, а домовитись. Це все, можна сказати, це основа одеського способу життя і одеського гумору. Мене одного разу чуть не побили. Така була, ну, я, я розумів, я із сценаристами я намагався їх переконати, що не треба знімати цього розіграшу. Але, але вони мені, а я один з продюсерів цієї був е, програми і ведучим. Значить, знімаємо от там біля Уточкіна, це був колись мій кінотеатр. Знімаємо там, заховалися, бусик такий, в нас там е, ця скрита камера. Ось. А сюжет такий. Вибирали пару, жінка та чоловік, щоб вони йшли по Дерибасовській. І вибігав хлопчисько, маленький, там десь, може, шість років чи п'ять. Підбігав до, до мужика, його тягав, кричав: папа, папа, ну чого ти не приходиш к нам, папа, ну скільки можна, ну папа.
І ми знімали реакцію <laughs> жіночки на це, цю історію. Це було, ну, по-перше, дуже кумедно. По-друге, жорстко. І ось е, вони розбираються між собою. Цей чоловік, і це навіть не дружина була, а його кохана якась жінка, яку він мав освідчитися, що, що, щось таке. І ось і вона йому каже, що, що ти делаешь? Почему ты мне не говорил, что у тебя ребенок? На, ну, наразі це було дуже страшно. Е, вибігає помреж, підходить до них, каже, вибачайте, це скрита камера, це прихована камера, ми, ми вибачаємо. Він каже, а, прихована камера, а де, а де ваші начальники? <laughs> Їде до бусика, витягує мене з бусика. Е, на щастя, ми мали міліцейську охорону і якось <laughs> удалось как-то с ним решить этот вопрос. Я єдине, що хочу сказати, що коли мені кажуть, що зараз не час сміятися, не час для гумору, я на це відповідаю, що ні, це час. Треба дати людям можливість хоча б на декілька годин відірватися від війни, від всіх обстрілів, від бомб і відчути себе у тій Одесі тих часів, коли ще все було дуже-дуже хорошо. І від цього я, я маю сказати, що треба ходити. Треба ходити до театрів, треба ходити до ресторанів, треба ходити до кафе, треба ходити на море, треба ходити, треба розмовляти, зустрічатися з друзями, можливо, вдома десь чи на дачі, пити рюмку, якось, щоб життя не перетворилося на очікування чогось поганого, на очікування, що війна, що ось має життя бути таким, як, яким воно було до, до початку цієї жахливої трагедії. А одесити, вони, вони такі, що вони із всього <laughs> можуть зробити конфету. Я, як людина, яка приймала участь у, у багатьох юморинах, можу сказати, що це, це дійсно таке величезне свято для Одеси. Придумали мої друзі, коли закрили ка ве ка, У сімдесят другому році вони зібралися, сказали, треба щось робити. І придумали юморину. Олег Сташкевич, літературний директор Жванецького, вигадав це слово «гуморина». Алік Цикун, художник, намалював емблему. Гаррі Голубенко і Валерій Ісакович Хаїт вигадали сценарний план. Ігор Кнеллер приймав участь, Юра Макаров, легендарний чемпіон, капітан одеської команди ка ве ка. Ось. І на протязі багатьох років ця подія, вона якось показувала, що Одеса жива, Одеса сміється, Одеса гуморить, Одеса живе. Я навіть не знаю, як сказати, чи вона буде. Я просто дуже б хотів, щоб вона була. Дуже б хотів, щоб вона була, тому що це одна з найважливіших ознак нашого міста. Одесу у всьому світі сприймають як місто гумора, місто культури, місто письменників, місто музикантів, місто моряків. Розумієте? І, і, і тому ми повинні залишатися таким містом. Я розірвав усі стосунки з ними у чотирнадцятому році. Розумієте, в мене дуже багато було роботи там. Дуже багато. Я б, я б сказав так, може, десь сімдесят відсотків моїх заробітків були там. Але коли трапилася анексія Крима, коли почалась війна на Донбасі, я сказав собі: ні, усе, гаразд. Все, я, я викреслив їх з свого життя. Є люди, які народилися в Одесі, які тут вчилися, які тут становилися, становлення їх відбулося як акторів. Розумієте? І це для мене це жах. Е, той же Стоянов Юра, з яким ми були друзями колись. Ну, це, це я, я не розумію, що, що з людьми відбувається. Як вони так в-, викинули Одесу із життя, із серця, із е, Москву. Я, я, я не розумію, що з ним. Мій перший гумористичний виступ ще у школі був. Я був капітаном ка ве ка школи моєї. Це було в місті Миколаїв. Я народився в Миколаєві. І школу закінчив в Миколаєві. Потім вже приїхав, в шістнадцять років я приїхав до Одеси і вже ніколи <laughs> звідси нікуди не уїжджав. А, я вивчив таку басню Це була така історія е, про те, як е, хлопчисько розповідав вчителю е, е, цю вірш «Лошадка, везущая хворост воз, за нею, за в спокойствии чином везет под мужок, мужичок, что-то такое в полушубке овчинном, в больших рукавицах, а сам с ноготок. І, і, і там все було перепутано. І він казав, що э, ты большая семья, семья-то большая, да два человека всего мужиков-то отец мой и я, а где твой там что-то отец, отец, слышь, ворует, а я отвожу. В лесу раздавался <laughs> топор дровосека. Мальчик рассказывал эту историю про... Э, ну, в общем, это было первое выступление, моє, мій перший виступ такий, він мав дуже резонанс великий, <laughs> усім дуже сподобалось. Ось, і потім вже я, я почав десь потрошечки виступати і як музикант, і як е, на той час такого слова не було, стендапер. Я розповідав якісь байки із сцени. Ось, і все це перетворилося на моє життя після ка ве ка, після всесоюзного ка ве ка, де ми стали чемпіонами. Ось я припинив свою, свою наукову діяльність, хоча написав вже докторську дисертацію. Я вирішив йти у гумор. Перший виступ на великій сцені – це зйомки е, ка ве ка. Це мій вихід в мініатюрі «Черно-белая кошка», ремонтная бригада «Черно-белая кошка», где я играл Горбатова. Вот. И там чинили телевізор, та ремонтники. Ну, це, це якась така була знакова, знаковий виступ мій. Е, і після цього, як це вийшло в ефір, я прокинувся наступного дня, ну, знаменитостю, скажімо так. Ну, такого нема, що улюблений жарт. Ні, цього, цього нема. Жарт виникає, коли ти розмовляєш, коли ти щось таке. Є якісь улюблені анекдотики, такі маленькі чи великі. Ось я, я їх зараз збираю для вистави. Ось, і, і <laughs> згадав дуже кумедну ситуацію для наших глядачів, які лиси.
У яких нема волосся на голові. Рецепт внимательно записывайте, пожалуйста. Намазываете лысую голову медом. Ждете три дня. Не моете ничего. Потом громко хлопаете в ладоши, мухи улетают, а лапки остаются. <laughs>
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.